Сьогодні ми продовжимо тему минулого випуску,
І розкажемо про сувору,
але дуже незвичайну країну.
Засновник Північнокорейської держави Кім Ір Сен народився в день, коли затонув Титанік, п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Совпадіння? Не думаю.
Ось де точно не варто дратувати владу, так це у Північній Кореї. Адже якщо правопорушник потрапляє до в'язниці, разом із ним туди потрапляє вся його родина. А два наступних покоління проживають там життя і помирають.
Вчені Північної Кореї вірять у те, що довели існування єдинорогів. Нещодавно Центральне телеграфне агентство країни повідомило, що науковці виявили могильник міфічних істот. А що як рожеві поні, які живуть на веселках і какають еменденсом, також існують?
Мабуть, кожен хотів би, щоб про нього зняли фільм. Кім Чен Ір був настільки нетерплячим, що навіть викрав собі кінорежисера. Шин Санг Ок був заарештований разом з його родиною і навіть був змушений знімати ролики про вождя.
Растаманам у Північній Кореї, мабуть, дуже б сподобалось, адже тут марихуана легальна і навіть не класифікується як наркотик. Цікаво, можливо, науковці, коли шукали єдинорогів, вживали марихуану?
У К Н Д Р зараз сто другий рік. Місцевий календар відраховує час від дня народження великого вождя товариша Кім Ір Сена.
З дві тисячі дев'ятого року державна політика офіційно іменується як чучхе. Ну, як чукча, тільки чучхе.
Любителі джинсів, в жодному разі не одягайте цей предмет одягу у Північній Кореї, адже за це ви можете потрапити у в'язницю.
Чинцьо!
До побачення!